Як вас звати?
Франя.
А по батькові?
Івановна.
Де ви навчились так читати гуморески?
Вивчила її.
<laughs> Ну, всі вивчають, але <laughs> не всі так гарно читають.
Мені понравилося Павла Глазового. Гуморески я.
Ну, розкажіть гумореску Павла Глазового.
Якого, «Гарна жінка» чи «Їде жінка лікуватись»?
«Їде жінка лікуватись».
Їде жінка лікуватись од зайвого жиру. Чоловіка залишає стерегти квартиру. А він її вираджає на той світ неначе, обніма біля вагона і мало не плаче. Сіла жінка, рушив поїзд, набира розгону, а чоловік за вагоном біжить по перону. Не лізь, кричить, на глибоке, не перегрівайся, не їж м'яса, не їж торта, більш не поправляйся. Особливо бійся торта, слідкуй за собою. Задивився та як хряпне об стовп головою. Чухнув лоба, сів та й каже: «Щоб ти там згоріла, щоб ти з моря не вилізла, щоб ти чорта з'їла».
Дякую.